Всім доброго ранку. Сунемося з коровами на пашу. Корівок прогнала. Тепер будемо кришити корові гарбузи. Отака купа. Перевезла в свій хозблок, щоб не померзли. Накришила смаколиків. Тепер підемо займатися, мабуть, цибулею. Чому не часник, а цибулю? Тому що вчора до мене прийшла сусідка і каже, у неї залишилась цибуля, але не залишилось уже місця. А в мене навпаки. Ще місцечко є, щоб накопати, а цибулі нема. Чеснику я вирішила досить і виручу сусідку. Так і це. Щось я пішла, як кажуть, у процес. Ну, така латочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, на шість рядочків. Буде добавочка. На цьому все, дівчата. Земляні роботи осінні скінчились. Справилась майже з усім. Майже це залишилось тільки повкривати троянди. Накрила кукурудзою, можна було б зовсім нічим не накривати, але в мене кури лапасті. Походила по городу, назбирала ще кабачків. І тепер будемо приступати до нашого садку. Гортензія. Мабуть, всю обріжу. З виноградом ще не вирішила, що робити. Морозу не було, то листя не все ще впало. Ну, виноград той, що не обірвався птичкам. Так, травичка, корзинки, хоста, краса із прошлого відео. Чомусь навіть не мерзне і цвіте, і цвіте. Мабуть, будемо приступати. Трояндочка ще. Фух. Дівчатка, це називається хлібом не корми, дай секатор в руки. Як захватила Ну і слава Богу. Трошки ще й виноград обрізала. Отаку купу нарізала. Тепер будемо до троянд приступати. Помаленьку, потихеньку придвинулись до троянд. Як я їх буду обрізати? Не дуже низько і не дуже високо. Обріжу, покажу. Тому що не дуже зручно. А може й вийде. Ну, дивіться. Десь, мабуть, собі по пояс. Може, метр. Що я вирішила своїми корзинками? Корзинки поховаю. Може, яка ще й на слідущий рік мені буде. А землю повисипаю на дорогу у ямки. Так як там щебенка. І всім буде хорошо. Барбарис. Чому в мене ягід нема? Ніхто не знає. Йому, мабуть, років 10 уже. Гарний, цвіте, а ягід нема. З трояндами покінчено. Колючки. <laughs> Але які ж тільки гарні. Отакий букетик у мене ще вийшов. Тепер займуся своїми корзинками. Трохи просвіт є. Вирішила хосту поки не трогать. І трава хай росте. Нічим не буду укривати, дівчата.
Надіюсь, щось трошки змінилось. Попрацювала 2 години. Ну, такий просвіт є. Що я зробила? Обрізала троянди, обрізала не дуже низько і не дуже високо. Такі гарні кущі. В цьому році вирішила все-таки не укривати. А там подумаю, покажу вам ще свій гранат. Гарний. Гранат укрию. Наложу туди соломи, а зверху, мабуть, може, клейонкою якою-небудь. Так. Пообрізала, траву залишила, пеньочки повбирала корзинки. Нічого тут не загрібала, хай воно таке й буде. Моя сама колюча троянда. Ніколи не бачила таких шипів. Це вперше. Мій гарний барбарис. Люблю його. Замела. Пеньочки сюди. Хай постоять, подумаю, може, чимсь укрию. Як на мене, на перший погляд, нічого. На цьому, мабуть, все. Як зуміла, так і зробила. Дякую за перегляд. До зустрічі!
А у мене на вечір деруни із сметанкою. Всім смачного. Пока-пока.